Абсолютно в кожному селі є хата, про яку ходять легенди. Зазвичай це якась пуста хата, в якій ніхто не живе, і ці легенди не є добрими. Зазвичай вони пов'язані з містикою, криміналом або в ній робилась якась незрозуміла чортівня. Моє село не стало виключенням. Коротше, історія така. Коли я був малий, у нас в селі була одна хата, де ніхто не жив, і ходили легенди, що в тій хаті колись жила стара відьма, і вона наклала на ту хату закляття, щоб в ній більше ніхто ніколи не міг жити. Ту хату зазвичай всі чомусь обходили стороною, але ви знаєте, що таке дитяча цікавість. Я і мої друзі, Толя і Таня, одного хорошого літнього погожого деньочка вирішили перевірити, що ж то за така легенда і чого ж то всі обходять ту хату стороною. Ми залізли на подвір'я і не питайте мене чого, бо я не знаю чого, і я не знаю, хто це запропонував. Ми почали камінням бити вікна в тій хаті. І ми почали кричати під час того, коли били вікна: «Дід Мороз, виходи!» Не питайте. Ми били вікна в хаті старої відьми, яка наклала закляття на ту хату, і кричали: «Дід Мороз, виходи!» Звичайно, що ніякий Дід Мороз до нас не вийшов. Звичайно, що ніяка стара відьма до нас не вийшла. Звичайно, що ніяке закляття на нас не впало. Звичайно, що сусіди побачили це, подзвонили власнику тої хати, який її купив, і він приїхав, і мої батьки, і батьки Толі і Тані платили гроші йому за розбиті вікна. Ось так містичним чином гроші з гаманця моїх батьків перекочували в гаманець власника хати старої відьми. Висновок, друзі, ніколи не вірте в те, що вам говорять. І навіть не пробуйте то перевіряти, якщо воно вас не стосується. І будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.